Не сприймай всерйоз усі негаразди, дозволь собі хоча б раз в житті упасти. Якщо дуже хочеш, виривай всім патли. Хто що б не казав, ти створена задля теплих вечорів, спокійних світанків. Все, що б я хотів, тебе обійняти. Одна любов, хай повиздихають ті, хто твоїм мріям заважає. Ти не модна, тому що мода — це щось тимчасове, а ти в моїх думках назавжди, ти як долар, ти кольор вечірнього неба, коли стемніє, від тебе йде тепло, яке всіх навколо гріє. В тебе гарний мейк, навіть коли ти не виспана. Твоя зачіска, обкладинка салону краси. Ти взагалі хоробра, наче серце Мела Гібсона. Ти рухаєшся краще, ніж дружина Джей-Зі. Жалюзі не потрібні в твоїх апартаментах. На нозі поцілунки колишнього бойфренда. Сльози висохли всі до останньої краплі. Хто що б не казав, знай, ти створена задля теплих вечорів, спокійних світанків. Все, що б я хотів, тебе обійняти. Одна любов, хай повиздихають ті, хто твоїм мріям заважає. Теплих вечорів, спокійних світанків. Все, що б я хотів, тебе обійняти. Одна любов, хай повиздихають ті, хто твоїм мріям заважає.
Буквально клякну перед молдавським мистецтвом.
Ви зараз виглядаєте, знаєш?
Хочеться просто сидіти і абсорбувати. І слухати, як Олександра знає всі слова, наче вона в дуеті з Іваном, а Артем слів не знає, тому мочить, мочить неймовірний перформанс з гірляндою, і ти знаходишся в центрі всього цього дійства, і такий щасливий, зачарований, наче тебе торкнувся Бог, наче Різдво – це не просто слова, а щось більше, наче це атмосфера, яка б мала бути за столом, коли ви збираєтеся з родичем.
Виглядаєте. Ні, я слова знаю, але не, не, не порчу, не, не псую цю композицію.
А випив так небагато, так?
Да. А я скажу, це виглядало, знаєш, як ніби, ніби запросив такий заможний чувак артистів для своєї дружини.
А от і вже.
Йому ніхіра це не подобається. Дружина в кайфах, чувак теж радіє цьому. Запросив на днюху артистів. Давайте, а ну-ка, лабаніть мені, зробіть мені, давайте.
Да, да, да. В прямому етері хочу.
Все для моєї малої. Мені срать на вашу творчість, ребята. Ну моя мала кайфує, значить, все окей.
О, ви розгадали цей хитрий план.
І, і мала з ножами така.
Ти
<laughs>